Привіт всім! Сьогодні трошки випробуємо японця по ось такому бур'яну. Ну, тут бур'янів то й небагато, трошки є амброзії. В основному фацелія. Ось ця полоска тут вона відцвіла, засохла, трошки зібрали насіння. Ну і зараз, думаю, її перебити. Багато насіння висипалось. Ну і, можливо, таки під осінь хоч пройде хоч один дощ. І вона зійде, тут ще щось в цьому році зазеленіє. Садитись тут нічого не буде поки що. І он туди її до краю отак зіб'ю. Там он трошки, бачите, є таке місце, по якому я переїжджав мотоблоком. Вона просто трошки покришилась. Ну і думаю, ось тут трошки більше таких бур'янів, трошки їх перебити, щоб не висипали вони своє насіння. Ну і зараз подивимося, як мій мотоблок буде справлятися з цією задачею. Сподіваюсь, що під фацелією земля не тверда і все вийде так, як хочеться. Ну а там зараз побачимо. Початок доволі непоганий, перебиває трошки, дрібнить і амброзію. Можливо, не всю він її вириває, хоча ось навіть товсті, в принципі, поломані. Деяка трошки корні залишаються, але в принципі, яка залишиться зеленою, можна буде потім дорвати руками. Основну масу зіб'є мотоблок. А може, пройду ще раз і добрию й це. Можна буде вже другою швидкістю фрези. Будуть більші оберти. І трошки буде ще покраще. Ну а так, в принципі, в цілому непогано. Під фацелією дійсно м'яка земля. Навіть грудок небагато залишається після проходу, після одного разу проходу мотоблока.
Так, ну тут, де бур'янів мінімум, взагалі все чудово. Фацелія добре перебита. В принципі, ось ці палички, вони погніють і все буде нормально. Зараз он там в краю погустіше, покажу, що виходитиме там. Там бур'янів також мало, в основному фацелія, але така маса непогана. Тому будемо дивитися, що там виходитиме. Так, ну що ж, земля також пухка. На великій масі також добре справляється, палички сухі, вони добре ламаються. В принципі, мотоблок з задачею справляється на відмінно. Ось так тепер виглядає. Тут трошки залишається пройти ще раз. А тут достатньо й одного разу. В принципі, сподіваюся все-таки, що пройде дощ. Насіння фацелії тут дуже багато. Ну і думаю, під осінь побачимо тут зелену масу. Там он працює полив, так як капуста без полива рости взагалі не хоче. Дуже сильна засуха в цьому році, тому постійно приходиться поливати. Соя ось також згорає, чи точніше догорає. Дуже багато такої, що згоріла ще раніше.
Зараз вон там ще в кутку поправлю трошки косою. Ось бачите, деякі одинокі залишаються. Вони підірвані, але вона це така зараза, що ростиме і на одному корінці. Тому краще, де бачу, підриваю, і вона висохне. На найближчі дні доща не планується. Не знаю, чи взагалі він в цьому році буде. Ну, сподіваюсь, що якийсь невеликий пройде. Можливо, хоч один раз не поливатиму по капусті. Так, ну і зараз ось тут в кутку поправляю косою і на цьому все. Так, ну коса трошки постояла. Цікаво, з якого разу вона заведеться. Заслонку закрив. Ну, з третього схватила. Піднімаю трошки вище. Зараз трошки прогріється. Красота. Ну що ж, якщо відео заслуговує на ваш лайк, звісно, його поставте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.